Вітаю вас, любі! Вітаю вас в Україні! Не буду сьогодні тролити русню, вже якось, знаєте, настогидло. Цим людям все рівно нічого не доказати. Вони стоять на своєму, але, знаєте, ніч пройшла не дуже тихо, сирени лунали усю ніч, але вони були короткі. Для нашого міста все обійшлось, а куди полетіли оті ракети, я ще не знаю. Новин не дивилась, телеграм не читала, телевізора не включала. Тішить, як русня зараз а, тікає з українського Криму. Так-так, Крим – це Україна. І після отої бавовни, яка сталася в Криму, у них чогось вдруг з'явилося питання. За що? Ну як це за що? А за то, як у тому творі Муму, далі буде. Крим – це Україна, і ми маємо повне право знищувати бази, воєнні бази, бази та склади знаряддя та боєприпасів, які летять по наших домівках, по наших містах. Тому далі буде, дорогенькі. Крим – це Україна, російським його не визнає аніхто. Так що готуйтеся, кримчані. Зараз показую вам отаку мініатюрну рослинку. Вона насправді дуже мініатюрна. От подивіться, зараз навіть руку свою підставлю. Бачите, яка вона манюнька і яка крупненька квіточка у зрівнянні із самою рослиною. Ця рослина дуже молода, вона в моєму догляді з минулого року, і це її перше квіткування. Я вам уже показувала її квіточки, коли показувала інший ліптотес, Leptotes bicolor. Якраз і цей ліптотес починав своє квіткування. Ось воно вже продовжується, який місяць, не пам'ятаю, другий чи третій, тому що одна квіточка відквітає і зацвітає наступна.
Дуже гарненькі квіточки вона має. І зараз дівчатка питають мене, вони знають, що я купувала цю рослину, то що я вам хочу сказати? Так, вона зараз є у різних заказах, дехто пропонує її. Тому, якщо ви полюбляєте ліптотіси, так, забула сказати, що це Leptotes unicolour, то ця рослинка для вас. Вона зовсім невибаглива, зовсім. Вона зростає у мене на підвіконні, західно-північному, без додаткового освітлення взимку. Отак просто зростає та і все. Вона не, не дуже потребує високої вологості атмосфери, але головне, щоб її ґрунт був таким, знаєте, злегка вологим. Просихав обов'язково, особливо у зимовий час він повинен просихати, але влітку він повинен бути злегка вологим. Я його посадила отакий, зараз він поливається, спеціально е, намочила вам ґрунт, щоб ви зрозуміли, що тут. Тут длинне кокосове волокно е, і кусочки кори. Бачите, як добре зростають корінчики. І тут, ой, перевернути не зможу, і там вони охоплюють на дні корзинки пінопласт для кращої просушки, щоб там не зовсім було болото. І отак я його поливаю, ставлю отак водичку, отак воно напилося, ця рослинка. І бачите, я спеціально взяла <clears throat> кашпо таке, таке, знаєте, не облігаюче цей горшочок, щоб тут, щоб тут гуляло повітря. Обов'язково. Корінці, бачите, які тоненькі? Дуже тоненькі корінці, тому якщо їх сильно зволожувати, воно буде підгнівати, а якщо не давати йому вологи, то воно висихає. Отаке воно у мене. Воно зростає трішечки, знаєте, так, як ото на бугорку. Ну нічого, мені, мені подобаються. От ліптотиси, насправді мені дуже подобаються. Вони оригінальні, оригінальні, дуже оригінальні рослинки, тому не бійтеся, якщо, якщо у вас є бажання мати таку рослину у своїй оселі, то не бійтеся. Вона не капризна, зовсім не капризна. Отака красота.
Тому і завершити сьогодні я хочу на
Цьому фаленопсисі. Це фаленопсис Bleak Peurl, чорна жемчужина. Дуже красивий і такий, знаєте, насичений колір у нього. Форма квіточки мені дуже подобається. От що не кажіть, а оті пілорики, які називають бабочками, якось мені не дуже подобаються. Я більше полюбляю стандартні квіти. Отакі. Отак квітне моя а, многодітна мамаша. Красотулька моя, її дітки зростають у багатьох із моїх друзів. Вона не капризулька, росте собі та й росте. Бажаю вам, любі мої друзі, миру, злагоди в ваших домівках, країнах, здоров'ячка. Українці, тримаємо стрій, боремося, не здаємося, віримо Збройним силам України, <clears throat> віримо нашим героям, дівчатам, хлопцям, які зараз на передовій боронять нашу країну від рашистської навали. На цьому у мене все. Пока-пока. Слава Україні! І Україна наша понад усе. Хай квітне, хай квітне і розквітає наша люба ненька, ненька Україна.